Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Ну що ж, настав день реваншу нашої з VeoN битви проти Дімона та Влад Хоррор. Отже, хто не бачив першу гру, посилання буде в описі під відео. І домовились ми, ніяк не могли зібратися, нарешті ми домовилися і почали грати. Отже, що ж, як завжди, познайомлю, покажу нації і будемо дивитися. Отже, нагадаю, опції тут 20 хвилин миру, безліч селян, тисячі ресурсів, карта відкрита одразу і дорогі пушки, а і ще також без захоплення. Ну і з блокгаузами. І так, що у мене Нідерланди, як коричневий колір. Значить, союзник мій VeoN грає Прусією. Далі Дімон Прусія. І Влад Хоррор це Саксонія. Отже, давай прискорюю і будемо дивитися за бойовими діями. Ще хочу сказати, що також посилання на канали VeoN, а також Дімона, це канал YEVOO, також будуть в описі під відео. Переходь, дивись, лайкай, підписуйся, підтримуй українське, бо ми того варті. І так, дві академії. Тут я, звісно, натупив в цій грі достатньо. Дивись, одна каза. Чому одна каза? Але заклав паркан. Не паркан, а стіну. Так, Дімон будиночками собі таку стіну робить. Вежі забудовує. VeoN вже заклав стіну. Так, каза століття. Друга вже нарешті я поставив. Але не запускаю, так? Хорош.
Так, три стайні. Давай так подивимося. Поверхнево, що у кого є. 4 стайні, каза століття пішла. Дві кази запущені. Угу. Купа полів. Влад Хорор. Дві кази століття. Три. Це вже що, п'ята стайня, напевно, да? Да, п'ята стайня вже ставиться. Ну і дві таких у VeoN. Так, дві кази століття. 5 стайень. Ну і дві звичайних. Де вона, не бачу. Так, ось дві кази. Ну що ж, час миру вже ось ось завершиться. Стіну я добудував. Такі армії у мене. Такі у VeoN. Ого, коней. Нормально, у Дімона 329 і у Влад Хорор 348. У мене найменше коней. Прокачуються війська. Тут в академії ще нічого, підкова є. І палаш уже є також. Ну що, вони зібрали своїх коней вже разом. Так, і підійшли вже під стіни VeoN. Так, я готую своїх коней до виходу. 314. Пробили дірку. І почали заходити. Ну що ж, VeoN зустрічає. Тут вони, до речі, ще без гармат, скоріш за все, бо карта X2. І доїхати просто нереально. Такс. Я вступаю в бій.
Тут у Дімона велика перевага в конях. Відповідно, мої тут будуть зливати. Хоча, що ні? Ні, дивись, я перебив. Я більш кучно зайшов. І Дімон уже тягне свої війська на допомогу. Так, тут Влад Хоррор відступає. Ну що, VeoN відбивається. Початок ніби такий хороший був, перебили коней. VeoN відбив армію, почав вже сам виходити в контрнаступ. Я все-таки стою на базі. Так, три кази, тут же атака прокачана. Академія вже почав прокачувати. Ну, гусари вже повністю прокачані у мене. Ой, вежа, вежа, обережно. І так. Ну що, а Дімон, дивися, заходить збоку. Я все так і стою. Що в мене 5 стайн і 3 кази. Хоча ресурсів вдосталь, можна ще й шосту стайню ставити, і четверту казу століття, і третю казу 17 століття. Так, що, VeoN все-таки вирішив відійти. І так, ось така на даний момент у мене армія. У VeoN така. У Дімона ось 160 цих гусар. І у Влад Хоррор ось така. Так, ну зараз перевага знову ж таки у нас по гусарам.
І що ж, поки що позиційна боротьба. Ніхто не знає, що робити. Всі поки стоять якось. Так, а Дімон вирішив тут на мене піти, да? Що у нього тут? А, є гренадери найманці, щоб пробити стіну. Так, ну в мене вже, я думаю, що взята це. Так, як вона там? Блін, бронь стіни, типа, чи як, я вже не пам'ятаю, як вона називається, правильно. Так, пробив дірку і відійшов. Тут VeoN зіткнувся з конями Влад Хоррор. Перебиває їх. 338 коней тут. Ну що ж, я зажався в центрі своєї бази і стою, чекаю. Так, 6 стайнь вже є у мене. Поставив вже четверту казу. VeoN вже точку збору собі поставив за межами своєї бази. Дімон тут бігає конями своїми. Не дає мені нічого зробити. Я хочу забудувати дірку цю, а тут у нього стоять пару гренадер. Так, підводимо мушкетерів. <clears throat> 454 гусара, у мене 466. Ну що, гармати є у нього, до речі? Нема. У мене є вже 12 гармат. Де вони? Ось виїжджають наперед. <clears throat> Так, робить собі широкий захід. <clears throat> Так, він знищує вежі.
І що? Ой, ми трохи тут в розсипну пішли. І що, я втрачаю своїх коней. Але і у Влада залишилось 44. У мене вже тут на базі знову є 111. Так, і що? Ну да, Влад тут став на пагорб ще, гарматами накидує по гарматам і по військам. Ну і що? І Дімон відходить. А, і тут, по-моєму, неприємний момент трішки був тут. VeoN не помітив армію Дімона. Трішки їх позливав тут. Але все ж вчасно помітив. Так, я виходжу. Так, що тут у Дімона? 260 коней. У мене 247. Так що, вирішив забігти. Дочекався, поки я вийду. Так, знову у нас тут сутичка, і я, походу, втрачаю, да? А ні, я, до речі, перебив тут їх. Так, і що? І тут вони разом перебили армію VeoN. Я підходжу вже своїми військами.
О, вежа настрілює тут. І ось оцей, не знаю, переломний момент. Коротше, в мене тут, дивися, 13 гармат, дивись, які війська. Червоний. По-моєму, оцими він тут стане. Дивись, наскільки тут менше військ. Я тут якось зараз злиюсь. Не знаю, чому я тут злився, як я так. Це просто жесть. Зараз ще покажу кількість. Так, тут ми накидуємо. Отже, ось дивись, які. А, що зараз, зараз. Переключусь на себе. Ось. Дивись, які у мене війська. І які у червоного. Також 13 гармат. Дивись, наскільки тут менше військ. Але він стоїть, а я якось ці сюдою пішли, ці сюдою, розтягнув свої війська. Дивися, частина тут пішла. Хоча їх тут також набагато більше, але вони розтягнуті, подивися. Плюс кучно вони йдуть, і він я так зрозумів, зараз гарматами сюди просто понакидує, та й все. Диви, ах. Ой, подивись, скільки він там їх поклав. Йо-майо. Ну і ось дивись. А, це ж. Це частина загонів ці. А Дімон тим часом збирає тут війська. А на базі в мене тут мізер залишився. І ось дивись. І коні тут далеко. Чому я коней не підвів? Ці, подивися, ці йдуть сюди. Ці сюди. Коротше, розтягнув я їх війська, подробив на частини якось. Не зрозуміло. Я, походу, якось через Ctrl-A їх пустив. Ну і отак от.
Ну, я то, в принципі, перебив так плюс-мінус цю армію, але з якими втратами? Це ж можна було обійтись набагато меншими втратами. Але дуже багато і не потрібно. І не потрібні ці втрати. Це просто жесть, подивись. Ну, як наслідок, я перерізав дотікання червоного до бази VeoN, тим самим дав йому можливість відбитися. А тут уже до мене заходить Дімон. <clears throat> А в мене нікого нема на базі. І вертатися цими назад мені не варіант. Ну, все, тут я вже нічого не зроблю. Можливо, мені тут ще, в принципі, можна було перейти на піку. Якось постаратись за рахунок піки відбитися. У мене вже 3 казарми 17-го, 4 18-го, 6 стаєнь. Гармат я тут також понабудовував. Капелани будуються. Ну, тут я якби відтиснув червоного, але він біля своєї бази і швидко накопичується. Ну і ось воно. Для мене це вже фінальна сутичка. Гармати по будівлям накидають. Я ще й не взяв це покраще міцність будівель. Ні тут, ні тут. І ось. Так і завершилась для мене ця битва. Тут, відповідно, мене вже червоний розбиває. VeoN тут відбився нарешті. Але він залишається один проти двох. Все, тут я вже, по-моєму, здаюся на цьому моменті десь. VeoN вже знову виходить в контратаку. Сутичка у нього з Владом. Дімон підтягує вже свої всі армії.
Так, ну, червоного тут кількісна перевага. Що? VeoN же перейшов на піку. І сходяться вони. Під володіння VeoN. Ну, думаю, ти розумієш, який буде фінал вже тут. Отже, що хочу сказати. Хлопці молодці, Дімон, Влад. Круто зіграли тут, прям злагоджено. А я от якраз таки навпаки. Якісь незрозумілі дії. Злив оцю. Ну, це був якраз переломний момент, коли я злив червоному свою армію. У мене там була набагато більша кількісна перевага, але дуже великі втрати я там поніс. І тим самим я тою армію, в принципі, мав би заходити на базу до червоного, але дуже великі втрати поніс. Ну, що, дякую, Дімон, Влад, дякую, VeoN, крута була гра. Провели ми цей реванш нарешті. Ну що ж, нагадаю, що посилання на канали YEVOO та VeoN будуть в описі під відео. Підтримуй українське. Дякую тобі, що додивився. Постав лайк, прокоментуй, підпишись. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.